І до іншої американської топ-теми. Колегія присяжних у федеральному суді Мангеттена оголосила вирок у цивільній справі проти колишнього президента США Дональда Трампа. Присяжні визнали, що Трамп вчинив сексуальне насильство проти колумністки Джин Керролл. Водночас присяжні ухвалили рішення, що сторона обвинувачення не надала достатньо доказів, які б довели зґвалтування. Про суть і значення цієї справи поговоримо із Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Остапе, розкажи детальніше про цю справу і вирок. І що це може означати на практиці для Дональда Трампа? Чи загрожує йому арешт?
Так, Юлю, письменниця та колумністка Джин Керролл, сімдесятидев'ятирічна оглядачка журналу «Ель», в тому числі, звинуватила Дональда Трампа в тому, що він вчинив до неї сексуальне насильство та зґвалтував у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. За новим законом штату Нью-Йорк можна такі справи відкривати про справи про сексуальне насильство, навіть якщо в них сплив термін давності. Також Джин Керролл звинувачує Трампа, звинувачує Дональда Трампа в тому, що він здійснив проти неї наклеп, назвавши у соціальних мережах брехухою. Таким чином, каже вона, він намагався її зганьбити. А щодо колегії присяжних, то вони дійсно, як ти сказала, не знайшли достатньо доказів щодо зґвалтування, однак одностайно погодилися на тому, що Дональд Трамп таки вчинив сексуальне насильство щодо Джин Керролл. Також одностайно вони погодилися, що він звів проти неї наклеп. На підставі цього суд виніс рішення і зобов'язав Трампа виплатити відшкодування Джин Керролл у розмірі п'яти мільйонів доларів. Втім, сторона захисту, адвокати Трампа не погоджуються із таким вироком. Вони кажуть, що будуть подавати апеляцію, називають справу політично вмотивованою. Сам Дональд Трамп також каже, що він цієї жінки не знає взагалі і назвав цей вирок ганьбою. Поки триватиме, Юлю, розгляд справи, поки триватиме апеляція, то Дональд Трамп не повинен виплачувати компенсацію. Щодо арешту, Юлю, то ця справа цивільна, а не кримінальна, тому тут про арешт не йдеться. Наразі а, йдеться про можливість, власне, виплати компенсації.
Остапе, інша справа. Сьогодні під варту у Нью-Йорку взяли республіканського конгресмена Джорджа Сантоса, якого звинувачують у федеральних злочинах за тринадцятьма пунктами. Чим відомий цей законодавець, у чому його звинувачують і чи можуть його виключити з Конгресу?
Юлю, ну, Джордж Сантос – це, мабуть, один з найбільш одіозних представників республіканської партії в Конгресі. Це новообраний конгресмен, якого обрали на проміжних виборах у дві тисячі двадцять другому році. Він а, служить свій перший термін, однак вже після обрання з'ясувалося, що він брехав щодо частини фактів своєї біографії, деякі з них він просто вигадав. А ось тепер федеральні прокурори висунули йому звинувачення за тринадцятьма пунктами, де йдеться про обман чи введення в оману донорів, також громадськості, щодо, зокрема, фінансів, які він використовував для своєї кампанії. Про що, Юлі, йдеться в цих тринадцятьох пунктах звинувачення? Йдеться про шахрайство, про відмивання кош-, коштів, також йдеться про крадіжку громадських грошей, про неправдиві заяви в документах для Палати представників та інше. І можна розділити цю справу на три пункти. В першому йдеться про те, що начебто Джордж Сантос Протягом своєї передвиборчої кампанії він збирав внески для фонду, який він неправдиво назвав політичним фондом. Пізніше він ці гроші використовував для особистих потреб, зокрема, кажуть прокурори, начебто так, якщо це, це доведуть, що він міг ці кошти використовувати для покупок дизайнерського одягу чи для оплат кредитною карткою. Друга частина справи, про яку говорять прокурори, стосується того, що начебто Джордж Сантос подавався на виплати по безробіттю протягом пандемії коронавірусу, хоча в той час, кажуть прокурори, він таки мав дохід. Третя частина справи, про що також йдеться, про що говорить сторона обвинувачення, що Джордж Сантос начебто вказав неправдиву інформацію в документах, які він подавав до Конгресу, щоб ввести в оману Палату представників, зокрема в документах, коли йшлося про його фінансову, фінансові спроможності, про його, про, про цю частину, власне, його біографії. Сам Джордж Сантос ці звинувачення відкидає, каже, що він ні в чому не винен. Питання в тому, чи може це вплинути на його роботу. Наразі ні, немає закону в Сполучених Штатах, який би забороняв обіймати посаду законодавцям, поки триває розгляд справи, навіть кримінальної. Однак, якщо таки його визнають винним, Сантоса, то йому може загрожувати до двадцяти років ув'язнення. Наразі ж його відпустили під заставу у півмільйона доларів.
Остап, лишається буквально тридцять секунд. Чи республіканська партія жалкує про те, що підтримувала його на передвиборчих перегонах? І чи взагалі є тиск на республіканців, щоб вони домоглися виключення його з Конгресу?
Юлю, тиск абсолютно є, про це багато говорять в медіа, про це говорять виборці. Щодо самих законодавців, то різні голоси лунають. Частина законодавців кажуть, що не місце Сантосу в Конгресі, що це ганьба. Інша, зокрема Кевін Маккарті, лідер, це спікер Палати представників, не виявляє готовності виключати його із лав законодавців. Тому, в принципі, різні думки лунають.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.